Останній день літа відмітиться контрастною погодою та локальними грозами. Температура повітря в половині областей буде все ще високою. На сході, півдні, у центральних областях, а також на Київщині, Чернігівщині, Сумщині прогнозується в середньому плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси. Похолодає на заході, а на Волині буде всього плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градуси. На Полтавщині малохмарно, опади малоймовірні. Температура повітря підніметься до плюс тридцяти одного. Після опівночі опуститься до вісімнадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці зранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів повітря прогріється до плюс тридцяти одного світлої пори доби і шістнадцяти градусів тепла вночі. Увесь день у Горішніх Плавнях утримається ясна погода. Нічна температура повітря плюс шістнадцять, денна плюс тридцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тридцять перше серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року – плюс тридцять чотири. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.